Це Уліс, ми на місці. Ядрена жизнь. Тут на пляжі просто танковий цвинтар. Схоже, з першої групи нічого не лишилось. Не гаєм часу. За будь-що треба дістатися командного пункту і зупинити пуск ракети.
Оце бійня, наче вовки вдерлися в овечу.
Попереду противник. Німецькі танки. одинадцять годин. Вогонь на знищення.
Німці. Хто б сумнівався.
Командире, ми маємо обмежену підтримку з повітря. За потреби ви можете запросити авіаудар.
Цей хитрий артилерійський навідник нас засік. Валимо, валимо хутчіш. О, дивіться, хто вирішив приєднатися до вечірки. Один тікає. Треба його спинити, допоки він не привів друзів.
Ти ж знаєш про існування радіо, так? Весь острів уже в курсі вашого візиту.
Та, але зараз він один, і його легше знищити зараз, а не коли він повернеться з приятелями.
Ще один. Вогонь.
Ха! Бачили? Бачили?
Він відступає.
Знатиме, як вихвалятися своїм стволом.
Якщо змога, попробуйте захопити цю машину цілою та неушкодженою. Командування хоче її дослідити.
Захопи.
Нові противники попереду.
А, дивіться, ну, знов танк, якого я ніколи не бачив. Щось я перестаю розуміти, з ким ми воюємо.
Він схожий на щось німецьке?
На щось геть протилежне.
Дідька лисого, цього разу їх більше.
Сподіваюся, нам трапиться на шляху їхній склад боєприпасів, бо я щось не впевнений, що у мене вистачить снарядів на всіх.
Враховуючи кількість ворожих машин, десь на цьому острові в них точно мають бути тачки обслуговування.
Ха! А балачок було! Прототип, нові технології.
Теді, треба економити боєприпаси. Стріляй менше. Цілься у вразливі точки.
Економити боєприпаси? Що далі? Заварювати чайні пакетики по другому разу, мити пластикові ложки, сушити паперові рушники? Здається, наші гусениці починають пускати коріння. Час рухатися далі.
Рухаємось далі. Найшвидший шлях до ракети через цей завод.
Будьте дуже обережні, це пастка.
Хіба? І відки ви це знаєте, фройлен екстрасенс? Вони що, прислали вам запрошення на свою пастку вечірку?
Ми виявили частоту їх радіозв'язку. Останні сім хвилин ми слухаємо їх перемовини.
Ви прослуховуєте їх перемовини? І ти вирішила про це сказати тільки зараз.
Ти мені слова не давав вставити. Ти забагато балакаєш, Теді.
Дивіться, схоже, ми знайшли щось цікаве.
Покинуті танки. Невідомі зразки.
Ви тільки подивіться на цю красоту. Вона шикарна.
Маєте додаткове завдання. Потрібно захопити цю машину і доставити її цілою та неушкодженою.
А, ні-ні-ні, тоді це не для мене. Цей хрупкий екземпляр вимагає дбай... А це я розумію. Тепер можна їхати прямо до них у пастку. Коли в тебе великий молоток, люба проблема здається цвяхом.
Що є в цьому танку? Якісь...
Увага! Попереду чисельні...
Цілі. Ха! Ти стаєш передбачуваним, Уліс. Завжди одні й ті самі команди.
Один із наших прототипів захоплений супротивником. Будьте уважні. Кампфгрупи Берта і Дора, дійте обережно. Затримайте їх якомога довше.
Сили ворога? Та це ви тут вороги. Агов, гер злодій, а чого б тобі не приїхати сюди і не поговорити з нами віч-на-віч, а?
Ти, ти ж розумієш, що він тебе не чує. Я тільки перехоплюю його перемовини, а не передаю наші.
Ясно, я це знав. Я так просто підтримати бойовий дух. Поїхали, чи зірвемо операцію, командире? Пригоди ждуть.
Обережно!
А ось і найпідступніша частина їх засідки. Вони ж не можуть пробити наші танки снарядами, тож намагаються закидати нас камінням. Хитрі виродки.
Ворож... Вони оточують нас! Зайняти позиції!
Нарешті, та сама засідка. Агов, Лені, що у нас ще там у меню? Які сюрпризи приготував нам наш містер Зло?
Згідно з перехопленими повідомленнями,
Ні-ні-ні, не кажи мені. Жодних підказок, хочу побачити все сам. Ми готові до всього, що вони там вигадали.
Увага! Команда Цепелін. Висувайтеся до фабрики. Займіть оборонні позиції та утримуйте їх. Ягере, контролюй виходи. Не дай їм втекти із заводу.
Втікти? Що значить втікти? Ми не намагаємося втікти. Ми йдемо за вами, містере Страшний Голос. І да, Лені, я знаю, що він мене не чує.
Ми не маємо часу на довгі перестрілки з ними. Діємо швидко!
Ха! Чого й треба було чекати. Вони передбачувані, як швейцарський годинник, тільки вони німецькі.
Поправка. У нас немає переконливих доказів, що це німці. За зібраними даними, це міжнародна група найманців.
Нема коли сперечатись, марнуємо час. Поїхали, поїхали!
Що довше ви сидите на місці, то більше часу вони мають для організації оборони. Продовжуйте виконувати завдання.
Вау! Що це було? Ладно, ладно. Визнаю, їм це вдалося. Вони здивували мене.
Активувати протокол Валькірія. Усім підрозділам підтвердити готовність.
О, дивіться, ще одні відчайдухи хочуть пограти з нами. А я вже почав турбуватися, що ми залишимось без мішені.
Цей командир найманців, я десь вже чула його голос.
Твій старий друзяка? Хочеш, щоб я і його захопив з собою?
Це було б дуже люб'язно з твого боку.
І що, теж цілим і здоровим?
Так, будь ласка.
Докладу максимум зусиль. Ще один готовий. Чудова робота.
Противника ліквідовано.
Знаєте що ти? А мені ця операція навіть подобається. Мальовничі краєвиди. Не...
Увага! Попереду ще одна польова станція обслуговування. І на ній знов невідомі танки.
Так, так, так. Здається, вони перейшли на нову тактику. Залишимо техніку супротивнику і сподіватимемося на краще. Сміливо.
Командире, рекомендую.
На цьому танку встановлені високоточні системи керування вогнем. Схоже, чим довше танк не рухатиметься, то кращою буде точність його пострілів. Чудово підійде для ведення бою на великій дистанції.
Всім підрозділам зайняти оборонні позиції. Групі Адлер розпочати бій.
Схоже, це Яглер — це якийсь елітний підрозділ. Небезпечніший, ніж ті, з ким ми стикалися досі. Теді, настав час відкинути жарти і як слід попрацювати.
Так точно, бос. Я прибережу свої найкращі жарти на потом.
Чи є серед них експериментальні машини? Щось незвичайне.
Mein Gott, фройлен, ви одержимі цими новинками більше, ніж мій дядько Павел своєю колекцією палиць і гіляк, які він збирає по всій країні. Хоча мушу визнати, що він має кілька дивовижних дрючків.
Час спливає, продовжуйте рух.
Я повернувся на новій машині. У старій щось у двигуні стукало. І дірок стало забагато.
Артилерія! Змінюємо позицію! Негайно!
Теді, ти часто йдеш на невиправданий ризик.
Життя без ризику, як гуляш без паприки. Прісне і розчаровує.
А життя з надмірним ризиком швидко закінчується, як у твого попередника.
А що? Був попередник. Що сталося? Леді? Знаєте, як у нас в Чехії називають танки, які не рухаються? Мішені. І я щось не налаштований сьогодні бути для когось такою мішенью. Вони викотили великі калібри. Краще змінити позицію.
Поверну.
Ха-ха! Їхній елітний підрозділ виявився не таким уже й елітним.
Просуваємось вперед! Ми майже біля стартового майданчика. Треба захопити його до запуску.
Осталося лише кілька ворогів між нами і цією ракетою. Та моя бабця впоралася б із ними своєю дерев'яною ложкою.
Усім підрозділам. Атакувати ворога. Тому, хто їх знищить, буде виплачено подвійну нагороду.
У, здається, хтось не в дусі. Похоже, ми зачепили його почуття.
Ця група Адлер. Треба їх вивчити. Вони можуть допомогти встановити особу цього командира.
Не хвилюйтеся, фройлен, я ж обіцяв доставити його вам прямо до штабу. Правда, не можу гарантувати, що він приїде геть без подряпин, але ви зможете поставити йому всі свої питання особисто.
Наше головне завдання – зупинити.
Якого біса? Архітектори, ми не готові. У мене ще танки в зоні ураження. Всім негайно відходити від стартового майданчика. Негайно!
Попереду ще одна польова ремонтна база. Бачу невідомі важкі танки. Схоже, вони значно ліпше броньовані, ніж все, що ми знаходили раніше.
Командире, тобі варто пересісти в цього звіра. Може, ці виродки й запустили свою ракету?
Які сюрпризи у цьому танку?
Сюрприз у тому, що в нього, схоже, немає нічого незвичайного. Ну хіба що надзвичайно міцна броня і незвичайно низька швидкість. Це те, що нам зараз особливо стане у нагоді. А да, ще дещо. На цьому танку встановлено допоміжне озброєння. Ти зможеш вести пригнічуючий вогонь, поки перезаряджається основний ствол. Солідна перевага в ближньому бою. Ми захопили пусковий майданчик. Тримаємо позицію біля входу в бункер.
Наша технічна група вже прямує до кімнати керування польотом. Тримайте оборону, нам потрібен час.
Решті підрозділів, прямуйте до командного центру. Зв'яжіть противника боєм. Стримуйте їх до подальших наказів. За командою відходьте до точок евакуації.
Нікуди ти не підеш, Вовке. Єдине місце, куди ти евакуюєшся, це наша кімната для допитів. І я особисто тебе туди доставлю.
Що ж, Теді, твоє бажання здійснилось. Схоже, вони всі йдуть сюди замість того, щоб відступити. Це найбільша атака противників за сьогодні.
Саме час. Мені треба зігнати мою злість.
Затримайте їх ще трохи.
О, дивіться, хто вирішив приєднатися до вечірки.
Чудовий постріл.
Бабах! Цей більше не плутаметься під ногами. Ти бачив їх бойове шикування? Наші друзі явно зачитувались військовими підручниками. Глава перша. Як опинитися в оточенні й бути знищеним за три прості кроки.
Це говорить скоріш про самовпевненість, ніж про компетентність.
Я знаю, що ви мене чуєте. Я не очікував, що зіткнуся з таким супротивником. Але тепер я вивчив вашу тактику, ваші можливості. Наша наступна зустріч буде зовсім іншою. Рітер. Кінець зв'язку.
Рітер, значить. Запам'ятаємо, запам'ятаємо.
Лені, що з ракетою?
Ми не можемо перехопити керування. Хоч би що ми робили, нам не вдається змінити її траєкторію. Але відбувається щось дивне.